Хто замінює українців на ринку труда в Польщі або взагалі в інших країнах Європи? Здебільшого мої працівники, мої кандидати зараз виїжджають на роботу в Нідерланди, в Бельгію і в Данію, там, де маємо вакансії. В Польщу же в основному набираю зараз казахів і набираю дуже плотно. В цілому, е, останнім часом, я думаю, ви зауважили, що збільшилась кількість філіппінців останніх там як мінімум два-три роки. Також є колумбійці, але думаю, колумбійці теж скоро закінчаться. Е, Тому основний акцент йде саме на філіппінців і казахів. Напрямую працюю з казахами, затруднюю їх через нашу литовську фірму. Так само потім можу відправляти у відрядження по інших країнах Європи. Якщо ви зацікавлені в роботі, да, зараз пропозиції для українців в Бельгії, в Нідерландах і в Данії, в основному для спеціалістів. В Нідерландах е, чоловіки, жінки, сімейні пари можна на склад, можна на збор груші, можна на збор капусти. Е, Всі інші роботи для спеціалістів, будівельників, чи е, сантехніків, чи електриків, чи хлопців на ізоляцію труб. Такі пропозиції всі безкоштовні, описи всіх вакансій за посиланням в шапці профіля або пишіть свій телеграм в коментарях і свою кваліфікацію скину вам предложення, яка, яке зараз є актуальне.